Ви знаєте, <clears throat> я народився в сім'ї, не так, в родині священників. Мій дідусь був священником в православній церкві. На жаль, помер. Він для мене був дуже великим прикладом. Я навчився довіряти Богу в церкві. Я повне право міг ходити в православну церкву, але хорошим хлопчиком, я себе так вважав, хорошим. Бог привів мене у церкву п'ятидесятників. Знаєте, Баптистська церква і церква п'ятидесятників, вони відрізняються вченнями і доктринами. Не основою, але доктринами. Але дивіться, на сьогоднішній день я в Баптистській церкві. Був час, коли моя доця пішла навчатися в Києві, і <clears throat> вона потрапила, ну, розумієте, як це вона потрапила. Таким чином вона прийшла в Баптистську церкву. І от мої два сина, ми з дружиною ходимо в П'ятидесятницьку церкву, вона ходить у Баптистську. Знаєте, прийшов час, коли у нашій церкві в місті Переяславі проповідують баптистські пастирі. Можете собі уявити? Це пастирі можуть уявити тільки. Що це таке, що баптистські пастирі проповідують у церкві п'ятидесятників? Що?
До якогось року це було різні церкви.
Так. Ну, доктринами вони відрізнялися, але, знаєте, я у церкві навчився довіряти Богу. Не десь у світі, не десь поза церквою. Я у церкві навчився довіряти Богу. Господь мене привів у церкву. Господь мене навчав, укріпляв у вірі. Господь мене вів в служінні. У нас вдома збиралася домашня церква. І одного разу, ну, у нас жила тьотя, так, і один кореспондент прийшов і брав в неї інтерв'ю. І в газеті написав, що тьоті не треба ходити в церкву, вона живе в церкві. У нас вдома постійно лунали проповіді, І записи, і в комп'ютері постійно лунали пісні християнські. У нас була вдома церковна атмосфера. У нас діти виросли у такій атмосфері. І от одного разу Господь, коли, знаєте, коли ми ходили на домашню церкву ще в інше місце, Господь проговорив мені: якщо я не буду ходити на домашню церкву, так мої діти знайдуть 100 причин, щоб не йти в церкву. Якщо я не піду в церкву, так мої діти знайдуть 100 причин не піти в церкву. І знаєте, одна із причин, це одна з причин, я після роботи, бистренько помившись, приакуратившись, йшли в церкву. Нам було важко, нам було неудобно. Часто було, йдемо в церкву, посорились. Приходимо з церкви, посорились. Чому, питається? Ви знаєте, що диявол хотів відігнати нас від церкви. Багато було моментів, коли диявол відганяв від церкви, коли трудно було і в церкві, трудно було і з людьми, але розуміння того, що церква – це те місце, де моє місце, воно завжди тримало мене. Знаєте, у церкві ти розумієш, що у світі є дві правди. Ну, правда ж, що, наприклад, болить плече, болить рука. Це ж правда. Ну, не можна сказати, що воно не болить. Це будеш сам себе обманювати. Але є друга правда. Правда це та, що Христос взяв на себе всі болі, всі немощі. І Він поніс на наші всі немощі, всі болі. І ранами Його ми зцілені і оздоровлені. Це друга правда. І світ показує одну правду, а в церкві ми пізнаємо іншу правду. І кінець нашого життя все-таки в церкві. І ми в церкві прославляємо Бога, ми в церкві йдемо до з'єднання з нашим Творцем. І церквою ми всі, знаєте, пастирі бувають різні. От Віталій не такий, як у нас пастир, ну не такий. Ну точно не такий.
І ваш пастир теж не такий, як
Та не може бути пастирів однакових. Але довіряючи Богу, Ми всі тут знаходимося разом, і всі у такій єдності, у громаді, ми прославляємо разом Бога. І за це я хочу прославити Бога.
Почати з церкви. У нас, якщо ви пам'ятаєте, восени ми на одній з зустрічі ми говорили про те, що таке церква. І ми говорили, що церква – це не будівля, це не обряди, а це люди. Це перш за все люди, які збираються з причини, якою є Ісус Христос, з тої причини, що вони хочуть йти до Бога і при цьому служать один одному. І в церкві є дари, і кожний один одному служить, і кожний ділиться і отримує. От. І я хочу сказати, що наша церква, вона протягом того року минулого, про який ми зараз згадуємо і говоримо, що відбувалось, чому це для нас важливо. От протягом минулого року наша церква, я впевнений, я вважаю, я свідчу про те, що вона була саме такою. І для мене було важливо, і я вдячний вам, що у мене була можливість десь от з минулого року, починаючи, ділитись чимось з вами. Для мене це було, дуже радісно. Я вірю в те, що написано правда в Євангелії, коли Христос сказав, що блаженніше давати, ніж приймати. От, воно дає своє таке щастя, таке от задоволення, коли. Але я хочу сказати, що постійно я отримував щось від кожного з вас. Від кожного з вас кожний щось ділився і робив це так щиро, так, видно було, що це от реально ваші кожного відкриття якесь, кожен щось для себе таке відкрив, кожен чимсь ділиться такий. І я хотів би засвідчити вам, от, просто я більше стояв тут спереду, дивився на вас, бачив ваші очі. Я хочу вам сказати, звідси дуже видно, хто що як відчуває, хто що думає. І по ваших очах було видно просто, як ви ростете з кожною зустріччю, як ви ростете в розумінні Бога, от в своєму якомусь духовному житті. І я дуже цьому радий, і я хочу вам сказати, що ви класні, круті, що у вас все йде так, як треба. Знаєте, воно правда так в житті, от люди правду кажуть, підмітили, що іноді не було би щастя, а нещастя допомогло. Що ми Начебто, як не від більшість з нас, не від гарного там життя потрапили сюди, але для когось це було, от ви самі сьогодні також багато хто свідчив, що це була така несподівана, неждана, негадана можливість доторкнутися до Біблії, до духовних речей. І воно кожному з вас, я просто бачу зі сторони, як іде на користь. І ви цим ділитесь, і це також корисно від вас, і для мене, для багатьох. Тому я хотів би вам сказати, не зупиняйтесь, ідіть далі цим духовним шляхом. У вас все виходить, все добре, ви розвиваєтесь. От наша церква розвивається, кожен з вас, так, як треба. Так тримати, хай все виходить, не залишайте це. От. І Віталій сьогодні казав, чи буде, чи не буде у нас розбір Євангелія від Марка. Ми так і не закінчили про вербну неділю говорити, пальмову неділю. От, але я все-таки скажу одну річ, яку там, хто був минулого разу або сам читав, історія про те, як Ісус входив в Єрусалим на осльонки, на ослині, осля. От, і там була така історія, коли прийшли і взяли, попросили у людини, і людина віддала. Чому? Ну, там різні є думки, можливо, це був такий план, такий. Хоча я все-таки схильний, мені краще вірити в того Ісуса, який знав Нафанаїла, який там десь молився під смоковницею, і він прийшов і каже, я тебе бачив, коли ти молився. І для цього це було щось таке, це були їхні стосунки. Він знав про рибу, у роті якої там статір, яку піймав там Петро і заплатив за храмовий податок, в якому він так легковажно розписався сам, що дасть. То для Христа і це було не якесь таке неможливе щось. Але от нам, знаєте, ми так от живемо і мріємо, там читаємо Євангеліє, і от би там со мною щось таке сталося, от би там якось Бог би мене зустрів, там, чи ангел, чи от якби я там потрапив би на сторінки цього Євангелія, це взагалі було б, щоб про мене там написали. І не так, як про Юду Іскаріота, да, написали, але ну, в такому позитивному ключі, от молодець там. А насправді у нас у кожного є в ситуації в житті, коли ми робимо вибір, це сам Бог підходить до нас через когось може і каже, мені потрібно, от йому щось потрібно від нас. Ці учні прийшли до тої людини, до господаря цього віслючка, і вони сказали, що цей віслючок потрібен Господу.
І я вірю, що якась там була історія, щось там в Євангелії так написано в Новому Заповіті, що сам Бог в нас производить і бажання, і дію. От якось у кожного з нас своя історія з Богом якась є. Він, якісь бажання, якась там історія у нас іде. Але от коли я щось чую, щось розумію, у мене щось там шкрябає в серці, я щось... Важливо це не загасити, а зробити. От у цієї людини всі були поводи, щоб сказати, що ти робиш, куди? От приходить до мене хтось і каже, я твою машину забираю, що ти робиш? А вона потрібна моєму пастору. От. Всі є підстави сказати, та ну знаєш що. А ця людина, от та історія, яка у неї була з Господом своя, він не сказав, це моє, це не дам, він віддав. І потім, можливо, ця людина внукам читала з Євангелія оцю історію і казала, це про мене, розумієте? В будь-якому випадку ця людина отримала від Господа благословіння. От у нас у кожного є якісь свої історії з Господом, до чогось він нас побуджує. Можливо, читати Біблію більше, можливо, когось вибачити, можливо, прийти до церкви. Я не знаю, ви знаєте, я про себе, ви про себе. От я хотів би вас надихнути і закликати до того, щоб ці бажання, котрі у кожного з нас Бог щось робить, у кожного з нас є шлях, от цей рік був такий. Продовжуйте, хай Бог далі працює, відповідайте йому, і Бог благословить кожного з вас.
Хто не знає, мене звати Настя. Я одружена, маю двох дітей. З дитинства ходжу до церкви. Мої батьки віруючі. Всіх нас водили в церкву, нас 11 сім'ї. Я 10-та дівчина. А так 9 хлопців. Да. Серега. Ви його знаєте.
Я вам казав, буде цікаво. Я ж казав, я ж знаю.
Я хотіла сестричку, якщо чесно, дуже хотіла. Навіть питала Сережку обміняти сусідську дівчинку.
9 хлопців і Серега, коротше, да?
Да.
9 хлопців і Серега.
От. Я майже все життя ходжу до церкви, ну, прийняла хрещення десь у 16 років. Як я попала в Канаду, це дійсно цікава історія. Спочатку я жила в Литві, і в Литві я познайомилась зі своїм чоловіком, він був в іншій країні, він був в Чехії, да. А я була в Литві, якось наступила корона, мої друзі кажуть, треба тебе видати заміж.
<laughs> Надо тобі хлопця шукати. Да, багато хто шукав. В общем, ми познайомилися з ним в інтернеті, такий сайт є християнський. Він приїхав, я дуже боялася, і я думала, що я втечу, бо бували такі зустрічі, що ти зустрічала людину, він там об'ясняв, в чому він діти, або ти знала фотографію вже, ну, що за людина, і я так іду і так, і пішла. <laughs> Я дуже боялася, що коли Паша приїде, він приїхав дуже велику дистанцію, тоді самольоти, якщо летіли, то вони летіли через інші країни, йому приходилось дуже далеко летіти, довго. І дві пересадки треба було самольотами робити. Автобусом їхати йому прийшлося сутки. До мене <laughs> сутки назад, я боялася, що коли він приїде, він мені не сподобається. Але перед тим, як він їхав, то Бог дав таке, ну, уверенность, що ця людина буде твоя. Ну, так і сталося.
Шалом.
От. Після одруження ми жили в Литві і почалась війна. Він тільки приїхав до мене. Да, він з України. Ми пожили десь 8-9 місяців і почалась війна, в нього з роботою проблеми. Ми почали молитися, що нам робити. Я думаю, може в Канаду поїхати, дізналась про цю програму. Почали дізнаватися. В общем, спочатку подумали, що не можна їхати, відклали цю ідею, а потім знову повернулася до неї, <laughs> тому що в нього роботи вже немає, коштів, сказали, ще місяць-два поплатимо і далі все. В мене на роботі теж нестабільна робота. Повертатись в Україну під час війни, ну, самі знаєте, як це. І я почала шукати церкви в Канаді. Писала в різні провінції писала. Коли вписувала Баптистська церква в Канаді, мені видавала тільки по одній церкві в кожній провінції. Коли ми приїхали сюди, ми виявили, що тут церков як грибів. <laughs> А в інтернеті да, тільки по одній. І відповіла тільки Ебенізер, ну це був Віталік. І я сижу така, читаю, людина мені відповідає на українській мові. Така, о, оце пастор, який відповів мені на українській мові. Навірно, Google Translate использував, як і я. <laughs> Мені так приємно стало. От. І, ну, пишу, кажу, можливо, вам незручно якби спілкуватися, <laughs> переводити, то пишіть на англійській, я сама буду переводити, бо незручно стало.
І він такий: "Та ні, можемо созвонитися". Думаю, як? Я англійською не знаю, як я з ним буду говорити. У мене страх, паніка, я тоді вагітна була Веніаміном, першою дитиною. Він дзвонить мені і говорить на українській, в мене ще більший шок. <laughs> Я вийшла в туалет, бо, ну, на місці роботи не дуже можна говорити. Ми проговорили дуже довго, потім Слава приєдналася. Я йому об'ясняла свою ситуацію, що я вагітна, не знаємо ні людей, ні мови, що робити, як бути. Ну, вони нас запевнили. <laughs> Тобто завдяки їм ми тут. Вони нам дуже допомогли, заспокоїли, бо мій чоловік дуже хвилювався, в принципі, як і я. Він, мабуть, подумав, що це бред вагітної. <laughs> Да. Це я зараз, ну, знаєте, коли вже не вагітна, діти бігають, до мене доходить, що то було. От.
Може, то дійсно було.
<laughs> Може. Але нехай, якби і бред був би, то це хороший був бред.
Але ж як Бог благословляє, да? Я от сиджу,
Навіть в бреду, да.
Да. Бог нас дуже благословив.
Тільки Богу вона написала, і тільки відповів.
я за інше, дві людини живе в Україні. Не знають один про одного.
Де? В Литві.
Дві. Дві. Не знають один про одного. Одна в одній країні виїхала з України, другий виїхав в другу країну теж. Ну як? Як зустрітись? І вони все одно зустрічаються. Та наскільки Бог благословив цих двох людей, що вони зустрілись, незважаючи на те, що вони навіть не підозрювали один про одного.
І потрапила в третю.
Ну, да.
Це дійсно диво.
Да. Дійсно диво. Щось я хотіла <laughs> сказати і забула. Ми коли хотіли їхати сюди, ви ж там монтувати будете потім? Надо ж по вирізки поробити.
Що-що? Ну да.
А то я багато чого говорю лишнього. Ти смієшся, да? Не буде вирізатись нічого.
Настя, ти не з ним домовляйся, да, з Матвієм, ну, в крайнем случае, со мной.
Ну, ти ж мене знаєш, ти ж мій, ну, близький брат по духу.
Все нормально, все нормально.
Ми коли їхали сюди, в нас не було коштів зовсім. За що їхати, ми не знали, чесно. І якось так воно склалося, Бог допоміг. Ми вірили, мені Паша каже: "Настя, куди будемо їхати? У нас ні грошей немає, ми там нікого не знаємо". Ми не знали, що тут дають гроші, коли приїжджаємо.
За це ми не знали, і коли їхати, в нас теж коштів немає. Я кажу, ну якось Бог пошле гроші. От в мене була віра, я молилася і вірила, що Бог дасть гроші. І якось так вийшло, що ми якраз був сезон такс, там теж в Литві, але ми були не впевнені, коли нам їх дадуть. Тому що нам треба було виїжджати вже, а ми тільки подали на такси. І нам якось дуже швидко, ну, видали ці гроші, плюс я уйшла в декрет, і мені декретні дали. І у нас були кошти, щоб заплатити за квартиру і купити білети. Але перед цим ми дивилися ну, прайс білетів, то вони були, типу, дешевше. Потім, коли в нас з'явились гроші, Паша пішов купувати, вони дорожчі, набагато. І я така йду, Паша мені каже ціну, і це всі наші гроші. І я молюся, кажу: "Господи, ти можеш вирішити це питання". І поки я доходжу до цього, ця жіночка, яка шукала білети, каже: "О, я знайшла дешевше, типа, десь доларів на 400". Я така: "Вау, слава Богу, Бог робить чудеса". І тут Бог дуже провів нас, допоміг нам житлом. Спочатку ми орендували житло, дарував нам гарних дітей двох. Церква, яка нас підтримувала, допомагала багато в чому, і морально допомагала переносити все це. Зараз ми маємо своє власне житло, і ми дуже щасливі. От. Так що дякуємо, Віталік, слава. От.
Да, він хоче, щоб я перекладав.
Now she's translating me.
Yes, I will.
<laughs> But you were translating them for me, right?
Yeah. Yeah. Okay, sure.
So I've liked listening to your stories.
Мені дуже подобається слухати ваші історії.
You tell very long stories. <laughs>
Ви розповідаєте дуже довго, і це дуже гарно.
Ми нікуди не поспішаємо.
We are not in rush.
<laughs> I wanted to share something that happened this week.
Я хочу поділитися з вами, що сталося цього тижня.
So I grew up in Canada.
Я виріс в Канаді.
My whole life, most Canadians have not been interested in God.
За моє життя в Канаді більшість канадців, вони не цікавляться Богом.
But in the last year or two, more have been coming to our church.
Але за останні 2 роки набагато багато більше людей почало приходити в нашу церкву.
We had a newcomers lunch 2 weeks ago.
У нас був обід для новоприбулих в Канаду.
And I was sitting with a new family.
І я сидів з новою сім'єю, яка приїхала,
And we started talking,
і ми почали розмовляти.
and it was obvious they were not Christians,
І я зрозумів, що вони взагалі далекі від християнства, що вони не християни,
but they were very interested.
але вони були дуже зацікавлені.
And the man asked, "How do you get baptized?"
І він мене запитав, як я можу прийняти хрещення.
Well, I said, "There's a few things you have to do before you get baptized."
І я йому пояснив, які кроки треба зробити для того, щоб отримати хрещення.
So I went to visit them on Thursday,
І в четвер я прийшов до них, відвідав їх вдома.
and I asked them, "How did you end up in our church?"
І я почав їх запитувати, як ви взагалі прийшли в нашу церкву.
They had sent their boy to a Christian daycare,
І вони кажуть, що ми відправляємо нашого хлопчика в дитячий садок.
and he came home telling them Bible stories.
І цей хлопчик приходив додому і постійно почав розповідати їм історії з Біблії.
The boy's 4 years old.
А хлопчику 4 роки.
They had a big Thanksgiving with all their family,
І у них День подяки, вони святкували з усіма сім'ями,
and they were going to eat.
і вони збиралися їсти.
And the little boy said, "Let's pray."
І маленький хлопчик каже: давайте помолимося.
No one had ever prayed in their family ever.
Він каже, до цього ніхто в нашій сім'ї взагалі ніколи не молився.
And they all prayed.
І каже, ми помолилися разом.
And they said then they started to get interested in Christianity.
І після цього ми почали цікавитися, ну, ця сім'я почала цікавитися християнством.
The man has like long hair.
І цей чоловік з довгим волоссям,
He went to buy a Bible,
і він пішов купити Біблію.
and the store owner said, "First time?"
І власник магазину каже, перший раз.
And he had to explain to him the Bible.
І цей власник магазину, він почав йому пояснювати про Біблію.
So on Thursday, I asked them, "Well, do you want to become Christians?"
І в четвер я їх запитав, чи ви хочете стати християнами?
And they said yes.
Вони кажуть, так.
So they both prayed to become Christians on Thursday.
І в четвер обоє з них, ця сім'я, і чоловік, і жінка, вони помолилися, щоб прийняти Христа в своє серце.
And they'll probably get baptized in June.
І, можливо, в червні вони приймуть хрещення.
So it seems like God is doing a new thing in Canada, bringing people to Him.
І так виглядає, що Бог щось нове робить в Канаді і приводить людей з різних країн світу в Канаду для того, щоб вони зустрілися з Господом.
So God loves Canadians, not just Ukrainians.
І він каже, Бог любить канадців, не тільки українців.